Із темряви до світла, із смерті до життя, із рабства до свободи, до дерева життя. Ісус моя дорога, Ісус моє життя, повернення додому Небесного Отця. Світ шукає безсмертя, не розуміючи істини, яка є Христос. Еклезіаст сім двадцять дев'ять. Праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони. Перше Петра один двадцять три. Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що пробуває вічно. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Івана один, один, п'ять. Івана один, чотирнадцять. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Ефесян два, десять. Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Те, що ми можемо бачити, те, що ми можемо розпізнавати і відчувати, було сотворене не з чогось, що ми можемо бачити. Все було сотворене духовною силою. Це важлива істина і откровення. Євреїв одинадцять, два, три. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Вірою ми знаємо, що світ сотворений Словом Божим, так що видиме з невидимого постало.
Віра є матеріалізацією того, на що ми надіємося, і доказом речей, які ще не відкриті фізичним відчуттям невидимого. Духовний світ набагато реальніший за цей фізичний світ. Першопочаткове дерево вийшло з духа. Духовну сферу створив не цей матеріальний світ. Це духовна сфера створила матеріальний світ. Віра – це творча сила Бога. Віра – це ім'я цієї духовної сили. Це не розумова сила. Вона приходить з духу. Марка одинадцять двадцять два. Ісус промовив: «Майте віру Божу». Розумова діяльність оновлюється силою віри. Я думаю, відповідно з духовними законами, які керують вірою, які вивільняють віру, які живлять віру і зміцнюють її, які дозволяють вірі рости, діяти, звільнятись і творити, і зупиняти діла лукавого. Страх приходить від слухання брехні диявола. Нечестивий означає перекручений, спотворений. Страх з'єднаний з сатаною. Віра діє любов'ю і проганяє страх. Віра з'єднана з любов'ю. Бог є любов. Ваша духовна природа визначає на дев'яносто дев'ять відсотків, хто ви. Ваше тіло і мозок – це всього лиш один процент. Наповнені вірою слова збуваються. Наповнені страхом слова збуваються. Страх – це невір'я, і всяке невір'я – це страх. Віра вивільняється, коли ми називаємо неіснуюче як існуюче. Страх вивільняється, коли ми називаємо неіснуюче як існуюче. Він працює і діє точно так, як віра. Страх не є для нас природною реакцією. Це набута річ. Псалом сто дванадцять, сім, вісім. Лихої чутки він лякатися не буде. Серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Віра є здійсненням очікуваного і впевненість в невидимому. Друге Коринтян десять п'ять. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові.
Ісус моя дорога, Ісус моє життя, повернення додому, Небесного Отця.